Так, всім привіт. 26 липня. Молотим нашу пшеничку. Така пшениця. Пройшов у нас тут хороший град. Зараз покажу, як вимолотив газончик. Даф. Газончиком возим, щоб комбайн не стояв. Будемо висипати в даф. Ось комбайн пішов в ту сторону. Дуже в нас сильний град був, міленький, але багато було граду. Зараз ось до заходу дивлюся, як тут. Оце так висипалося. Ну нічого, молотим те, що є. І так, це вже другий бункер. Висипаємо на газон, газоном возю в склад, а тоді будемо з дафа. Даф там з краю стоїть. І так, закінчили ми вже пшеничку. Третій газончик грузимо, але він буде неповний. Зараз буде перечіплятися і їхати до слідуючих людей.
І так ми вже змолотили, приїхали додому на вигрузку. Прицеп, той самий шнечок. І ховаємо. Там був ячмінь, де двері, а сюди буде пшеничка. Три газони я завіз в склад, в ангар. А тепер будемо тут ховати пшеничку. Остальну. Подивимося, скільки тут буде. Не знаю, скільки тонн, то не буду я часи засікати. Так, нагрузили ми в хату. Тепер грузимо в газончик. Отако грузимо. Тут на все задерли. Це завеземо трошки на продажу. Щоб було за комбайн розчитатися пару тонн. От так воно працює. Помощник, звісно, супер. І так, кому понравилось відео, пальці догори, лайкоси, коменти і слідкуємо далі. Підписка на канал.